Зустрічайте, підібрали по послугі підбір під ключ дуже шикарний класнючий варіант, це Skoda Octavia п'ять, автомобіль дві тисячі дванадцятий чистий рік, також стане на облік дві тисячі дванадцятим роком, один і шість дизельний двигун, автівка повністю обслужена, дуже класний, шикарний колір їхній, дуже мені він подобається, напишіть свої коментарі, має задні парктроники, е, класну доволі комплектацію, легкосплавні оригінальні диски, е, хорошу резину, також присутній двохзонний клімат-контроль, навігація, двісті двадцять три тисячі пробіга в даному автомобілі. Автівка наповню стане дванадцятим роком. Має шкіряне кермо, також повний електропакет, салон в збереженому стані, тому якщо вас цікавить такий варіант, можемо для вас підібрати по послугі підбір під ключ. Тому всім дякую за увагу, коментуйте відео, підписуйтесь на канал, не забувайте, що ми займаємося підбором, чим зможемо, тим допоможемо. Бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Всім добра. Дякую.